Було обстріляно три університети: наш, НУК і Сухомлинського. Ми повністю відновили свою структуру власними силами. Ми не чекаємо допомоги ані від міністерства, ані від закордонних організацій. Ми власними силами, ну, допомагали нам теж і ООН, допомагали і обласна адміністрація, допомагали, да, але ми відновили структуру університету для того, щоб мали можливість навчання. Нам ніхто не потрібен. Сьогодні нам достатньо приміщень, достатньо ліцензій, достатньо гуртожитків, фахівців. Нам ніхто не потрібен. Якщо університет імені Сухомлинського сам прийме рішення, що їм доцільно приєднатися до нашого університету, ну, для нас це буде, відверто кажучи, тягар. Ми відновили всі свої корпуси, ось вам ще розбиті, які там стоять сьогодні. Тому нас це абсолютно не радує, нам воно не потрібно, як і весь розбомблений комплекс соляних, який сьогодні стоїть, там нема занять. Тому у нас є чим займатися. Нам необхідно ще відремонтувати палац спорту, трудові резерви, це на нашу баланс, це наш палац спорту. Нам необхідно ще відбудовувати, відбудовувати лікарню, яку нам передали для створення університетської клініки. То за кількістю студентів, спеціальностей ми нормальний університет такого середнього класу, але не хочу сказати елітний, це слово не дуже подобається, але університет, якому, який визнаний і за, за кордоном, от приклад Гарвардського університету і все інше. Ми самодостатні.